Наступна головоломка. У нас є така рівність 0 помножити на 4 рівні 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срнаки, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сернаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка. для цього нам достатньо перемістити ось ці сірники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 4 буде 4, 4 дорівнює 4, наша рівність. Рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.